Доброго дня, мої рідненькі! З вами Одеса та я пан Сталкер. Ви питали за ці ліхтарі? Вже є. Дивіться. Це 1804. Та чим він відрізняється від класичного 1804? Це 1804А. Є це датчик руху. Цей фонар має підвісочку на лоб, USB зарядочку ось тут. Живлення 18650. Та дивіться на режими. КОП. Оцей. XP. Цей. Та коли ми затиснемо, ми включимо датчик руху. Ось ця цацка, цей ліхтарик є в наявності, та ціна буде солоденькою, солоденькою. Звертайтесь.